Вправа триста вісімдесят два. Не виконуючи множення, порівняй значення виразів. Гаразд, стартуємо. Перше завдання. чотири п'ятих потрібно порівняти і чотири п'ятих, що множиться на три сьомих. Давайте запишемо так, що зліва ми можемо чотири п'ятих помножити на одиницю, і від цього нічого не зміниться. Ну, а справа залишимо, як і було, чотири п'ятих, що множиться на три сьомих. Гаразд? Але одиницю ми можемо записати, в принципі, як і сім сьомих. Тобто виходить, що зліва у нас чотири п'ятих можна записати, що множиться на сім сьомих. Це буде то саме, той саме число, той самий дріб. Так, а справа тоді записуємо чотири п'ятих, що множиться на три сьомих. Гаразд. Пригадуємо, чим більший множник, якщо у нас чотири п'ятих співпадає і там, і там, то якщо ми чотири п'ятих чим помножимо на більше число, тим будемо мати більший добуток. Тобто там, де в нас буде більший добуток, чи сім сьомих, чи три сьомих, то буде і більше число. Ну що ж, запишемо тоді зліва у нас тоді будемо порівнювати сім сьомих, а справа три сьомих. Гаразд. Чим більше знаменник, тим більший дріб. Тобто, оскільки сім у нас більше за три, то і тут ставимо знак більше, сім сьомих більше за три сьомих. І чотири п'ятих, що множиться на сім сьомих, це більше, ніж чотири п'ятих, що множиться на три сьомих. І тут записуємо знак більше. І в нашому виразі записуємо знак більше. Тобто чотири п'ятих це більше, ніж чотири п'ятих, що множиться на три сьомих. Переходимо до другого завдання. сім дев'ятих потрібно порівняти і сім дев'ятих, що множиться на п'ять третіх. Давайте міркувати аналогічно. сім дев'ятих ми можемо помножити на одиницю, від цього наш дріб ніяк не зміниться. Справа переписуємо те, що у нас і було, добуток. Гаразд. Одиницю запишемо як три третіх, тут знаменник три, сім дев'ятих співпадає. Тобто запишемо сім дев'ятих, що множиться на три третіх. Ну а справа записуємо сім дев'ятих, що множиться на п'ять третіх. Знов таки, чим більший множник, тим більший і буде добуток. Давайте порівнювати, бо сім дев'ятих співпадає. Порівнюємо три третіх і п'ять третіх. Оскільки чим більше число, тим більше і дріб. Чим більший чисельник, тим більший дріб, бо знаменники однакові, порівнюємо тоді три і п'ять. Оскільки три у нас менше п'яти, то і тут записуємо знак менше, і тут знак менше, і тут знак менше, і тут знак менше. Тобто сім дев'ятих це менше, ніж сім дев'ятих, що множиться на п'ять третіх. Переходимо до третього завдання. чотири п'ятих, що множиться на сім тринадцятих, і чотири тринадцятих, що множиться на сім п'ятих, потрібно порівняти. Гаразд, давайте зліва запишемо те саме, що у нас було. чотири п'ятих, що множиться на сім тринадцятих. Ну, а справа, чому б дорівнював добуток? Ми його рахувати не будемо, але ми б записали так, що чотири, що множиться на сім, а в знаменнику було б тринадцять, що множиться на п'ять. Гаразд. Ну, але ці множники ми можемо поміняти місцями без проблем. Тобто, наприклад, тринадцять і п'ять можемо замінити місцями. Записуємо зліва те саме. чотири п'ятих, що множиться на сім тринадцятих. Ну, а справа запишемо чотири, що множиться на сім. А внизу просто п'ять і тринадцять поміняємо місцями. Ну що ж, що у нас тоді вийде? Зліва чотири п'ятих, що множиться на сім тринадцятих. Ну, а справа цей добуток можна записати як чотири п'ятих, що множиться на сім тринадцятих. Оскільки в нас всі, кожний із цих множників однаковий, то і добуток зліва дорівнює добутку справа. То записуємо тут знак дорівнює, і тут записуємо знак дорівнює, і тут записуємо знак дорівнює, і тут записуємо знак дорівнює. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння добутків звичайних дробів. На цьому вправу завершено.